Всім привіт! Приїхав на риболовлю на новеньке місце. Будемо ловити сьогодні карасика. Беру сьогодні з собою дві палки. Одна це у нас буде цей на мікроджиг, навіть наноджиг, можна сказати. Select Sprint до трьох грам. І друга це у нас що? Це у нас Scout. Brain Scout до вісімдесяти. Поки що беру з собою мінімальний набір речей, так аби спробувати поки що. Корм сегодня вот такой. Чеснок карасевый. С прошлой рыбалки осталось немного, сейчас домешаю. Добавлю немного сухого и оставлю. Воду по чуть-чуть. Сделаю его таким более влажным, чтобы малек не задолбал. Вот такой влажный-влажный.
Хай постоїть. Так. Монтаж на два гачки. Отак от. Трошки вище. Третю. Тобто тут годівниця з карабіном, а тут гачок на повідці. І ось тут також. А леску беру нуль тринадцять. І ще один. Так от. Гачки візьму ось такі, ка ер сто п'ять, точніше ка сто п'ять. Ось такі от коротенькі. І такий от монтажик. Гачок один, гачок два і годівниця. Так, ловити сьогодні буду на черв'яка звичайного, на опариків і на дендру. Це у нас черв'як, він такий великий-великий, і він такий резиновий. Ось так от насаджу черв'яка поплотніше, щоб всяка плотва його не збивала так сильно. Корм вийшов ось такий, плотненький. Ось. Якраз те, що треба.
Так, перший закид. Кидати далеко не потрібно, десь метрів на дванадцять-п'ятнадцять. Зараз спробую. Так, приблизно от туди. Десь трошки далі. Так, вдягну поки що окуляри, бо навіть сонця нема, а вже некомфортно. Ось такі селектовські.
Той самий, що тут.
Так, хочу зараз кинути кілька годівниць, прикормити і вже далі ловити. Але ловити не там, куди кинув, а поруч. Тобто, якщо я годував ось там, то буду кидати тепер або туди, або туди. Опа. Так, покльовку ви бачили, але рибки нема. О. О, є. Дивіться, перший. Ось такий от красень. Так, от бачите, стратегія працює. Що я казав за черв'яків? Вони їх не роздирає мелоч, але карась їх з'їдає повністю. А моя стратегія або логіка в тому, що я кидаю зліва і справа від точки кормової. Тобто він йде на корм зліва, справа, звідти, звідти. Я його на підході збираю, а мальок стає на корм і там і залишається тимчасово. Поки фідер мовчить, розберу свій мікроджиговий спінінг. Спробую щось половити на мормишку. Стіл. О. О. Ніби щось є, але... А, ні, нема. Провтикав, бачите? Ой-ой. Ну, те, що я казав. Бачите, якщо ставити звичайного черв'яка, воно буде ось таке.
Опа. Є рибка. Не провтичив на цей раз. І сам зійшов. Покльовка. І знову риба. Отакий малюк. А бачите? Бачите, знову відстріл і знову рибка. Невеличка, але, але рибка. О, бачите? Отакий от. І ну, ну ви бачили, на що він клював. На залишки вже. Попередній, і цей ось. Теж на ось таке. Ну, тобто, йому багато не треба. А, так. І кидаю без корму. Взагалі. Тобто я його накидав до цього. Зліва справа, а точніше на точку, а кидаю зараз зліва і справа від неї.
І так завжди. Клюнув як. Ви бачили, напевно.
Давай, червячок, королеве.
Це неудобно було.
Что?
Неудобно було, я папа не відчувала.
Що? Так я Ну що ти сидиш? Тяни давай, дергай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Роби ти як вилку, той вилку залізеш, а ти будеш все получится.
Дивіться, яка погода. Буде скоро.
Що ти?
Так, друзі, щось погода зовсім змінилась. Не знаю, треба, напевно, щось робити. Можливо, докормити трохи і знову ловити. Бо, як бачите, погода капець. Ще може півгодинки і може почне заливати. А може і не почне, подивимось.
Вот такой карасик. Друзяка, не знаю, що робити, дощ починається. Зараз буду якось речі накривати і сидіти далі. Так, ну що, друзі, буду збиратись, бо, як ви бачите, погода така собі. Ну і вже не робиться. До зустрічі.